Вітаємо! Я Наталія Гущина.
Я Ірина Василашко.
І сьогодні ми представляємо авторську концепцію підручника «Здоров'я, безпека, добробут», який ми створили за загальною редакцією Тетяни Бойченко. Підручник для 8 класу продовжує лінійку підручників для 5, 6 та 7 класу, які є переможцями конкурсів 22, 23, 24 років. Його створено відповідно до модельної навчальної програми нашого авторського колектива. Основна ідея і модельної навчальної програми, і підручника полягає в розвитку дитини через розуміння себе, оцінювання власних сил та можливостей, постановку цілей з урахуванням цінностей. Ми прагнемо навчити дитину жити в безпеці і добробуті і бути при цьому здоровою. Тому підручник максимально практико та профорієнтований, спрямований на набуття навичок, життєво необхідних для людини. Ми створили не просто підручник, а навчальний комплект. Це до якого входить, окрім підручника, який ми створили до нашої авторської модельної навчальної програми, ще навчальні матеріали до підручника в цифровому додатку, це і робочі аркуші, тести, інтерактивні вправи, відеофрагменти, навчальні проекти. Також є інструменти формувального оцінювання, чек-листи, цифрові вправи. Простір кожного параграфа розширюється тому, що матеріал подається не тільки через друкований формат, але й через цифровий формат, відео, інтерактивні вправи, робочі аркуші. Досвід дітей 14 років невеликий, і тому такий підхід дозволяє краще зануритися в тему, а багаторазове вправляння при виконанні вправ сприяє розвитку необхідних навичок. Більш детально про електронний додаток вам розкаже Ірина. Також до нашого комплекту входить календарне тематичне планування. Також для вашої зручності ми розробили таблиці для підсумкового оцінювання. Підручник та матеріали цифрового додатку можна легко використовувати для планування з різним навантаженням на тиждень, для розробки різних типів і форм уроків. Переваги нашого підручника. Насамперед, це сучасність тем, завдань, підходів. Підручник враховує виклики сьогодення, актуальні теми та новітні педагогічні методики. Чітка структура, зручна навігація. Зміст підручника логічно побудований, а зрозуміле форматування допомагає легко орієнтуватися. Яскраве оформлення, комфортне сприйняття. Ілюстрації, інфографіка та дизайн зроблені так, щоб матеріал був зрозумілим і привабливим. Цифровий додаток як невід'ємна складова. Онлайн-матеріали доповнюють друкований підручник, роблячи навчання гнучким та інтерактивним.
Практикоорієнтовність, значущі для учнів життєві завдання. Кожен розділ містить вправи, які допомагають застосовувати знання у реальному житті, спрямованість на розвиток критичного мислення. Завдання стимулюють аналіз, оцінку інформації та ухвалення зважених рішень. Відповідно до модельної навчальної програми, зміст підручника структуровано за трьома змістовими лініями: безпека, здоров'я, добробут. У вступі ми зосереджуємося на питаннях ціннісного ставлення, життєвого самовизначення підлітка, формування його як громадянина та патріота, що є надзвичайно важливим в умовах воєнного стану. В більшості аспектах у 8 класі концентруємося на особистісному рівні, але з врахуванням національного та глобального рівнів, що отримують свій розвиток додатково ще й у 9 класі. До кожного розділу є шмуцтитули. Вони слугують навігаційним орієнтиром, які допомагають учням зрозуміти, які ключові теми та навички вони опанують. Шмуцтитули окреслюють зміст розділу, акцентують увагу на важливих аспектах безпеки, критичного мислення, правової обізнаності, фінансової грамотності тощо, а також мислення та а також мотивують до практичного застосування знань через моделювання ситуацій, аналіз реальних загроз і створення власних проєктів. Наскрізними для підручника є 5 рубрик: постановка проблеми, робота з інформацією, експертна думка, проекти, ключові ідеї параграфа. Навігаційні піктограми допомагають легко орієнтуватися в підручнику, простір друкованих сторінок розширюється через відеоформат. Методичний апарат підручника є таким своєрідним конструктором, який дозволяє реалізувати всі основні етапи уроку. Це мінімізує час вчителя на підготовку уроку та вивільнює час для творчості. Зупинимося детальніше на рубриках. Кожен параграф починається з опису проблемної ситуації, яка зацікавлює учнів і спонукає до аналізу. Часто це подано у форматі коміксу, що робить матеріал цікавим для учнів, наочним і доступним. Ця рубрика позначена піктограмою рупора, що вказує на постановку проблеми та залучає учнів до активного обговорення. Рубрика «Експертна думка» додає глибини розгляду теми, адже учні отримують пояснення від професіоналів, науковців, лікарів, психологів, рятувальників та інших фахівців. Це не лише допомагає краще зрозуміти складні питання, а й розширює уявлення про різні професії. Таким чином, ця рубрика виконує ще й профорієнтаційну функцію, показуючи, які знання можуть бути застосовані в реальному житті.
У рубриці «Робота з інформацією» представлені завдання, спрямовані на аналіз, інтерпретацію та критичне осмислення поданої інформації. Тобто у підручнику учні не просто читають готові висновки, а самі здобувають знання. Вони аналізують тексти, порівнюють інформацію з різних джерел, досліджують графіки, діаграми, інфографіку. Це допомагає формувати критичне мислення та навички роботи з інформацією, що є необхідними в сучасному світі. Завдання ж підручнику спрямовані на те, щоб учні могли не лише запам'ятати факти, а й зрозуміти їхнє значення, робити власні висновки та застосовувати знання на практиці. Завдання типу «факти-фейки», ну, це наше ноу-хау, сприяють розвитку критичного мислення учнів, вони аналізують різні випадки, розрізняючи факти від фейків, і вчаться визначати причини, чому певна інформація є неправдивою чи маніпулятивною. Такий підхід допомагає учням краще розуміти реальні проблеми та ситуації і покращує навички оцінки інформації і критичного осмислення соціальних явищ. Кожен параграф завершується рубрикою «Ключові ідеї параграфа». Це допомагає учням узагальнити та систематизувати засвоєний матеріал. Основні висновки подано у стислій і научній формі, найчастіше у вигляді інтелект-карти, яку потрібно доповнити або ж навіть створити самостійно, це вже наприкінці підручника. Це сприяє розвитку аналітичного мислення, саморефлексії та критичної оцінки власних знань. Окрім роботи з інтелект-картами, передбачені вправи на самооцінювання, які допомагають учням визначити рівень сформованості їхніх компетентностей та навичок. Такий підхід розвиває не лише наукові знання, а й рефлексію, емпатію та вміння усвідомлено оцінювати власний прогрес в розвитку. Ірина?
Прошу. Самовизначення – це найважливіший етап дорослішання, успішної самореалізації особистості. Ця тема є наскрізною для всіх розділів у підручнику. Ми прагнули, щоб підлітки не просто мали уявлення про необхідність самовизначення, а зрозуміли і наполегливо вчилися реалізувати власні життєві плани, враховуючи свої сильні сторони, відчули свою значимость і в родинному колі, і в колі друзів, були самосвідомими громадянами і патріотами. Щоб розібратися в цьому, вони мають відповідати на певні важливі запитання.
Зрозуміли, які навички необхідно розвивати, щоб оволодіти певною професією. І щоб представлена 3D-формула «діємо, дбаємо і думаємо» допомогла обрати справу життя. Ми вважаємо, що нині тема ідентичності особистості є визначальною. А також ви бачите, що кожна рубрика з фахівцем – це іще раз профорієнтаційний матеріал для того, щоб діти ознайомились з новими професіями. Підлітки будують за певним алгоритмом свій маршрут професійного вибору та реалізують проекти у розділі «Добробут», які дають можливість усвідомлювати правильність самовизначення. І так само вони мають певний маршрут за певними кроками від дослідження себе до певних дій. Безпека – це базова потреба, життєва цінність, і в умовах воєнного часу наше завдання щороку зміцнювати щит безпеки. У попередніх класах акцент робився на те, що молодші підлітки звертались більше до дорослих, до фахівців. У цьому віці ми наголошуємо на усвідомленості прийнятих рішень як для власного життя, так і як ці рішення можуть вплинути на інших. Формування компетентностей безпеки життєдіяльності є наскрізною темою через усі розділи. У параграфах запропоновано і відео, і комікси, що особливо люблять діти, схеми, діаграми, малюнки. Учні та учениці мають можливість проживання небезпечних ситуацій завдяки моделюванню, що формують у них певний алгоритм поведінці в таких ситуаціях у реальному житті. Авторський колектив при створенні методичного апарату використовує різноманітні сучасні методичні підходи. Блоки завдань після кожної рубрики або певного тексту у параграфі структуровано від простого до складного через системний підхід різнорівневих завдань відповідно до таксономії Блума. Також ми використовуємо STEM-підходи. Учнівство шукає розв'язання певних проблем через інтегровані вправи, що сприяє формуванню одночасно різних компетентностей і підвищує результативність навчання.
Зміст вправ розроблено так, щоб розвивати критичність мислення і сприяти формуванню ключових компетентностей, таких як вміння аналізувати інформацію, оцінювати власні думки і думки інших, вирізняти проблему і бачити шляхи її розв'язання, формулювати самостійне судження, що особливо важливо вже в цьому віці. А також хотіла показати вам на прикладі, що учні можуть опрацювати певну вправу, зробити дослідження, а в даній вправі будуть формуватися такі компетентності, як математична, екологічна, громадянська, соціальна активність, ініціативність. І якщо це буде дуже доречно, то вони зможуть дослідження перетворити на певний STEM-проєкт. Відомо, що навички краще формувати через проєктну діяльність. Наш авторський колектив пропонує реалізувати протягом навчального року проєкти довготривалі, наскрізні, многокомпонентні. Це проєкти портфоліо, які наповнюються не тільки протягом цього року, а частково матеріали використовуються з минулих років. Чому ми обрали такий підхід? У сучасних обставинах змішаного навчання треба бути гнучкими, і тому частинами буває легше щось реалізувати, базуючись, як я сказала, вже на створених матеріалах з минулих років або на матеріалах, що будуть створювати інші групи. Цьому також сприяє і спірально побудована програма. Теми доповнюються, розширюються з кожним наступним роком. Учнівство реалізує протягом року три портфоліо проєктів з тем безпека, здоров'я, добробут. У цих портфоліо є як міні-проекти, дослідження, комплексні інтегровані вправи. Тут можуть бути і проекти за власним задумом самих підлітків. Навчальна проєктна діяльність в цьому сприяє безпосередньо реалізувати набуті знання на практиці.
Така діяльність збагачує досвід учнів у спілкуванні, сприятиме встановленню нових знайомств, допоможе усвідомити свої можливості і прагнення. Робота в команді, перш за все під час проєктної діяльності, сприятиме розвитку навичок співпраці, самоорганізації, формуванню сили волі, адекватної самооценки. Але якщо ми додаємо, що це будуть STEM-проекти, і вони тоді будуть направлені, по-перше, на розв'язання соціально значущої проблеми. І тоді це буде цікаво безпосередньо учням та ученицям, що в свою чергу також потребує використовувати знання і навички не тільки з нашого предмету, а з різних наукових галузей. Сприятиме системному мисленню, математичної грамотності, технологічної та безпосередньо підприємливості. Продуктом STEM-проєкту, як правило, буде створення прототипу або певної моделі. Тому ми радимо брати STEM-проекти. У межах розділу «Безпека» учні та учениці реалізують наскрізний проєкт «Щит безпеки», який вони розпочали ще у 6 класі. У розділі «Здоров'я» такий проєкт, як «Твій здоровий ритм життя. Смачно і корисно. Національні традиції по-новому». У розділі «Добробут» проекти «Індикатори фінансового здоров'я. Робимо добрі справи разом для рідного краю». Це низка проєктів та досліджень, які зібрані у портфоліо, де відслідковуються зміни в розвитку навичок, набуваються нові, узагальнюється досвід і певні досягнення. Вчитель має гнучкі рамки реалізації проєктної діяльності при змішаній формі навчання. Перед вами проєкт «Архітектори успіху». Як вони створюють ідеальний будинок для навчання. І ви бачите запропоновані певні кроки планування такого проєкту і безпосередньо його презентування. Або учні та учениці можуть обрати власний шлях. Партнерство та командна робота.
Діємо разом. Це не просто назва параграфа, це правила життя. Вчитель у партнерстві з батьками, громадою може підтримати прагнення молоді стати кращими. Виконання вправ у команді безпосередньо з дорослими буде сприяти добробуту, впевненості молоді у своїх силах. Ми робимо певні пропозиції, наприклад, даючи скарбничку таких добрих справ, а учні та учениці можуть обрати, або вони можуть обговорити певну справу, як вони і що можуть зробити для своєї громади. З концепцією нашого підручника ми пропонуємо готові уроки за конструктором параграфа. Кожні 5-10 хвилин змінюється діяльність. До підручника, як вже говорилося, є календарне планування, навчання вчителів, цифрові додатки з методичними матеріалами, інтерактивні вправи і інтерактивні робочі аркуші. Пропоную вам детально ознайомитись з електронним додатком. А зараз перед вами сторінка електронного додатку і з матеріалами за нашою авторською концепцією. Тут ви бачите різноманітні розділи. Ви можете легко відкрити певний параграф і ознайомитись з деякими додатковими матеріалами. Наприклад, відео, попрацювати з ними, або, наприклад, з інтерактивними вправами. І ви можете відслідкувати, як виконують ці вправи учні. Також, наприклад, ви можете, ну от, наприклад, секрети ефективного навчання, і ви можете скористатися інтерактивним тестом, перейти в нього, перевірити, як діти засвоїли, і вони, наприклад, я дам одну відповідь, відправити, і вони отримують за результатами проходження такого тесту вже певне мати бали для оцінювання. На сторінках підручника так само запропоновано певні вправи для того, щоб ви могли оцінити знання, навички та уміння своїх вихованців.
Наш підручник створений з думкою про реальні потреби сучасного вчительства та учнівства. Він не лише забезпечує якісний зміст, а й допомагає організувати освітній процес ефективно, цікаво та інтерактивно. Ми прагнули зробити його зручним у використанні, насиченим практичними завданнями, що мотивують учнів мислити, досліджувати й діяти.
Дякуємо за увагу та запрошуємо до співпраці.